Слава Богу. Душа чекає, Господи, Тебе. Вона летіла вже тепер додому. Мене так вабить небо голубе, та це Тобі лиш, Господи, відомо. Зітру порою із очей сльозу, сумую так за вічним, світлим краєм. Я буду йти крізь вітер і грозу, Ісусе мій, з Тобою все здолаю. Коли від болю серце защемить, коли лукавий хоче спокусити, у небі синім я знайду в ту мить твій ніжний погляд, любий мій Спаситель. Блакить небесна, пречудова ти, я музику чудесну серцем чую, той спів, що гине лен із висоти, ти ним, Ісусе, рани всі лікуєш. В твоїх руках навіки, мій Господь, і тільки ти творець моєї долі. Просила б я сьогодні вже приходь, та не моя, твоя хай буде воля. Чи довго тут, відомо лиш тобі, дай сил не загубитись у спокусах і не ослабнути у боротьбі. У тиху пристань приведи, Ісусе. Амінь.